Була перевести годинник на літній час, 3 дні виколупували з гарбуза.
Даїшник Іваненко зупинив президентський кортеж на 46-му році життя.
А УЗД показало, що у них буде весілля.
А вчора браконьєр, не розрахувавши кількість динаміту, вивів карасів на земну орбіту.
А дівчинка з пірсингом, купаючись у річці, зловила форель на пупок.
І у нас сенсація. Кавказькі блохи, почувши лезгінку, затоптали кота насмерть. І що ж, а у нас реклама?
Ми на яхті вже 2 тижні, baby.
Ми на фірі, йди проспися, шельма.